А це що, знаєте? Це глобус, модель планети Земля. Такою бачать нашу планету космонавти, коли літають в безмежному просторі. Подивіться, наша Земля схожа на кулю. Вона кругла, як м'яч, і дуже барвиста та гарна. Блакитний і синій колір на ній – це вода. Коричневий та жовтий – це суша, а зелений – це ліси. Ось така вона прекрасна наша планета, наш спільний дім. Тому її треба охороняти, дбати, не руйнувати, не забруднювати. А хто має це робити? Усі ми, земляни.